Ну що, мамка, підйом? Що ти там копушишся, шоста ранку? Мам, шоста ранку. Ми тобі цілу годину дали поспати і цілу ніч давали поспати. Да, мамко. Дай, дай, а, підйом. Я не бачу, що ти не хочеш вставати, не бачу. Я просто сижу. Да, мамка, Сонік тебе не бачить, а я бачу. Вставай. Да, ну дай. На раз, два, три і скочила бодренько. Ну, я вже другий раз вискочив і другий раз не бачу, що ти не встаєш. Я нічого не бачу, так що давай подив. Їх, все равно спати не будеш, все равно не дамо. Давай, вставай, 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 вставай. Раніше встанеш, більше довше день буде. Та да, мамка, Соня каже правду, довше день буде.
Ай, ну зараз встаю. А ти, Мусічко, давай.
Давай, мамка, давай. Ай, а, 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 а мать жива. А, погладь мене.
Хороша, Муся, хороша, будеш мене. Тільки ж треба будити в понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця. Субота, неділя треба спати.
Та ми вже виспались, всі бока відлежали. Да-да, всі бока вже відлежали, на променад треба йти, прапор треба піднімати. І взагалі природа кличе. Ой. Вставай.
Та встаю ж.
Угу, бачу, як ти встаєш, дрихнеш. О, встала. Пішли. Так, Мусічка, зараз швиденько на променад туди й назад. Пішли. Ти ж знаєш, мам, а я от думаю, може то мені на кухню сходити, поснідати? Ні, ні, сонечок. На променад бігом. Сам мамку підняв для цього. Ой, та добре, добре, пішли, мамка, швиденько на променад смотаємося. Цікаво, що там на вулиці. Відкривай двері. Ой, Муська, пішли. Ой, що то я й не знаю, може то мені туди не йти, там щось так вітер віє. Та ні, ні, давай, мамка, відкривай двері. І а я перша прапор підіймаю. І прапор у вихідний день піднято, всім бажаю. Гарно, тихо, спокійно вихідного дня. Маша, муся, цьомки-бомки, пока. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока. У, а вітер який побіг я променадою. Всім гарного дня.